На майданчику завжди діток є чимало, та буває, що на нім сльози й біль чекають. Що у парку зараз ми будемо уявляти, з ким можна вам дружити, почнем виявляти. Хлопчик Петрик йшов гулять, по калюжам став стрибать, але там гуляли діти, міг Петрусь їх замочити. Тому Петрик зупинився. Хлопчик правильно зробив, що бризкатись закінчив. Правильно Петрусь вчинив, що малят не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала, насипала на Оленку, в очі попала малому Семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Степанка пішов в парк знову грати, свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипед у друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопатку. Дітки просили, та вже не забрати. Степанка не хоче іграшки віддавати. Але хіба можна йому так вчиняти? Ну, а Роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там Роман. Цей хлопець справжній хуліган. Вгадайте, друзів Рома має, якщо всіх діток ображає? Так, вірно, хто буде дружити із тим, хто хоче лиш набити? Ну, а Оленка всіх з гірки штовхає, Сергійка залізти туди не пускає, сіла на ній сама і сидить, ніхто не буде з нею дружить. Діток бачили чимало сьогодні з вами разом. Думаю, всім ясно стало, тут немає місця образам, тому треба всім малятам і дорослим пам'ятати, щоб багато друзів мати, слід хорошим другом стати. Пропоную вам пограти в гру «Оціни вчинок». Отже, кожного разу будуть змінюватись ілюстрації. Кожна ілюстрація – це певний вчинок. Потрібно його оцінити. Через деякий час в кружечку будуть з'являтися або хрестик, якщо цей вчинок є неправильний, або галочка, якщо він правильний. Ну що, почали?